Так, добрий день. Записую вам пояснення створення індивідуальних навчальних проєктів. Навчальні проєкти – це в нас буде рішення задач. Задачі ми будемо розв'язувати за допомогою мови програмування Python, яку ми вивчали. І давайте ознайомимось із задачами. У нас є 5 задач. Я пропоную вам розв'язати дві на вибір, але добре їх пояснити та оформити в презентації. Перша задача – це банк. На скільки років потрібно покласти в банк суму have, щоб отримати суму want, якщо банк нараховує 24% річних? Давайте розберемося, як це робити. Зараз я запустю демонстрацію, секунду. Так, отже, перша задача. Що означає 24% річних? Це означає, що сума, яку ви поклали, наприклад, ви поклали 1000 гривень у банк і хочете отримати в кінці, ну, давайте там 3000 гривень. Кожен рік до вашої 1000 гривень буде нараховуватися плюс 24% річних. А 24% річних – це 1000 ми множимо на 0,24. І отримуємо, що кожен рік до вашої тисячі буде додаватися плюс ось ця от сума 1000 помножена на 0,24. І так, наступного року це вже нова сума, яку ви отримали в цьому році, буде множитись на 0,24 і додаватися до цієї суми. І так, з кожним роком сума буде все більше і більше. Скільки років таких вам потрібно? Для того, щоб розв'язати цю задачу, я пропоную: за умовою задачі ви пишете, що щоб отримати суму want, отже, want integer input, яку суму ви хочете отримати. Вводимо це значення. Далі have – це скільки грошей в банк ви кладете. Тобто have integer input, яку суму ви маєте. Наприклад, це от 1000, яку я сказала. Сума дорівнює have, тобто нам потрібно, щоб наша сума дорівнювала тій сумі, яку ми кладемо в банк. Кількість років ми обнуляємо, пишемо, що k дорівнює нулю. І говоримо while, поки сума буде менша або дорівнювати тій, що я хочу, want, ми будемо до нашої суми, яку ми поклали, додавати 24% від цієї суми кожен рік. І рік збільшувати на k плюс 1. В кінці виводимо print сума і виводимо, скільки років нам для цього потрібно. Запустимо цей код, натискаємо F5.
І нам говорять, яку суму ви хочете отримати, наприклад, 3000 гривень. Яку суму ви маєте, наприклад, я кладу 1000 гривень. І мені говорять, що за перший рік це буде 1240, за другий рік це буде 1537, третій рік 1960, четвертий, п'ятий, шостий. І на шостому році моя сума з 2931 гривні зросте до 3635 гривень. Тобто мені потрібно 6 років, щоб із 1000 отримати 3000. Ось така от нескладна задачка. Створюємо. Далі, коли ви створили цю задачу, наприклад, от вона в мене вже зроблена, да? Мені потрібно її продемонструвати. Для того, щоб продемонструвати, ми створюємо презентацію. Зараз я відкрию PowerPoint, або це можуть бути Google презентації. І оформлюємо демонстрацію своїх робіт. Зараз. Ось в мене відкрилась порожня демонстрація, і я пишу навчальний проєкт з інформатики виконала учениця сьомого якогось класу. Я, наприклад, Злобіна Наталія. Так, створюємо новий слайд, і сюди ми пишемо задача, наприклад, 1. І в першу задачу ви навіть можете вставити ту ж саму умову, чому б і ні. Задача вставили. На другому слайді ми вставляємо наш код програми, який ми створили. Код програми у нас ось банк. Це можна зробити за допомогою скріншота.
Вставляємо. Ось у мене є розв'язок банку. Вставляємо те, що в мене вийшло відпрацювання вікно. Можете написати якесь пояснення, якщо бажаєте. І ось у мене перша задача готова. Далі дивимося іншу задачу. Скарби. Капітан Флінт та його пірати К знайшли скарб із N монет. Капітан забрав собі частину скарбу, що не перевищує половину. Кожен із наступних піратів чинив так само. На скількох піратів вдалося розподілити скарб таким чином, чи був бунт. Бунт буде, якщо обділеним залишилось більше половини піратів. Отже, друга задача у нас називається «Скарби». Друга задача, створюємо новий слайд. Так, оформлюємо її гарненько. І далі будемо вставляти код. Давайте розберемося із кодом скарби. Отже, у нас з вами є капітан Флінт та його пірати знайшли скарб. Пірати К. К дорівнює integer input, скільки було піратів. Далі знайшли скарб із n монет. N дорівнює integer input, скільки знайдено монет. Це ми вводимо все із клавіатури. Капітан забрав собі частину скарбу, що не перевищує половину. Отже, капітан дорівнює, він всі монети поділив навпіл і забрав це собі. Те, що залишилось від монет n дорівнює, від загальної кількості монет n він відняв кількість капітана. І далі пірати дорівнює нулю. Ми обнуляємо значення піратів. І поки while n поділене навпіл буде більше нуля, вони ділили ці гроші, ділили навпіл, і кожен наступний пірат собі забирав половину, а половину оставляв наступним піратам. То сума також ділилася навпіл, n дорівнювали від загальної кількості монет n віднімали цю суму, яка залишалась від половини, і пірати збільшились на кількість плюс 1. Початкове значення їхнє було нулю. Print. Гроші отримають стільки-то піратів, тобто стільки грошей вистачить на піратів та капітан Флінт.
Далі ми порахуємо бунтарі. Нам говорять, чи був бунт, а бунт буде, якщо обділеними без грошей залишиться більше половини піратів. Отже, print бунтарі дорівнюють К відняти 1, це кількість наших піратів К, відняти 1 – це наш капітан. І відняти кількість піратів, які все ж таки отримали гроші. І print бунтувати хочуть стільки-то піратів. І говоримо, що якщо бунтарів більше піратів, які отримали кошти, то бунт буде. Else print бунту не буде. Запускаємо цю програму F5 і отримуємо, скільки було піратів. Ну, наприклад, нехай буде 10 піратів. Скільки знайдено монет? Давайте скажемо, 500 монет було. Гроші отримають 8 піратів. Тобто 500 монет буде ділитись навпіл, це буде 250 забирає капітан, а 250 буде ділитися на піратів. 250 ділиться навпіл, 125 забирає один пірат, а 125 монет залишається 9 піратам. Далі 125 знову ділиться навпіл, це буде там 60, 77, один пірат забирає 77, а останні ділять половину навпіл. І так далі. Отже, гроші отримають 8 піратів і капітан Флінт. Бунтувати хоче одному пірату тільки не достанеться нічого, отже, бунту не буде. Давайте запустимо ще раз цю програму, спробуємо отримати бунт. Скільки було піратів? Скажемо, що їх було 40. А скільки було монет, скажемо, що їх було 600. То гроші отримують 9 піратів і капітан Флінт. Бунтувати хочуть 30 піратів, 30, ну, нікому нічого не застанеться. Отже, буде бунт на кораблі. Ось така от нескладна задача. Знову ж таки, ви зробили скріншот цієї скарби задачки, зробили скріншот відпрацьовки, причому відпрацьовки бажано, щоб з результатом і буде бунт, і не буде бунт. І прикріпили до презентації, і змогли мені її пояснити. Далі наступна третя задача – яблука. Яблука вкладені на прилавку пірамідкою, зверху одне, далі 2, 3, 4 і так далі. Скільки яблук на прилавку всього буде, якщо всього n рядів? Наприклад, якщо рядів у нас 3 буде, то ми скажемо, що на верхньому одне яблуко, на другому буде 2 яблука, а на третьому тоді буде 3 яблука. Отже, всього яблук у нас виходить 6, правильно?
Нам потрібно порахувати, скільки всього яблук на прилавці, якщо у нас відома кількість рядів. В кожному ряду буде n плюс 1, тобто кількість яблук плюс 1. Для того, щоб розв'язати цю задачку, потрібна наступна дія. У нас є n дорівнює integer input, скільки рядів яблук ми вводимо. В ряду буде на початку 0, всього буде 0 яблук, і ми говоримо for ряд in range n. Для кожного ряду в діапазоні n, n – це кількість наших рядів яблук, в ряду буде значень плюс 1, початкове значення 0, перший ряд це буде одне яблуко, другий плюс 1, 2, 3 і так далі. І всього плюс буде дорівнювати в ряду, тобто скільки рядів, стільки і буде додаватися всього. І print всього на прилавку, стільки то яблук. Давайте порахуємо. Якщо ми запустимо цю програму F5, у нас говорять, скільки рядів яблук. Якщо ми сказали з вами 3 ряда, то це у нас буде 6 яблук, правильно? Давайте спробуємо інше значення F5. Скільки рядів яблук? Скажемо, нехай у нас 9 рядів яблук, то на прилавку буде 45 яблук. Так, наступна задача – продовження задачі яблука. Скільки ящиків потрібно для зберігання ось цих яблук, які ми щойно розрахували, якщо у ящик поміститься К яблук у висоту і М у ширину. Для того, щоб виконати цю задачу, нам потрібно скопіювати попередню задачу. Ось воно у нас все, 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 і воно завершується ось тут. Далі йде код наступного яблук. К дорівнює integer input у висоту. Ми говоримо, скільки яблук лежить у висоту, наприклад, в ящику там 2 чи 3 ряди лежить. Якщо це банановий ящик, то може і всі 10 лягти. M дорівнює integer input у ширину. Далі ми вводимо, скільки влазе. Коробка дорівнює нулю, а коробка наша буде поміщати всього яблук, поділене націло, на добуток К помножене на М. Це наша площа яблук. Да? І всього поділено націло, з остачею на К помножене на М не дорівнює нулю, то наша коробка збільшується на плюс 1. Тобто, якщо поміщається ось це всього повністю націло у одну коробку, якщо не поміщається, тобто не дорівнює нулю і ще яблука залишається, нам потрібно взяти ще нову коробку і в неї знову ж таки складати яблука. Тобто коробка збільшується на значення плюс 1. І виводимо print треба бокс ящиків. Запускаємо цю програму.
Так, скільки рядів яблук? Ну, скажімо, якщо ми скажемо, що 3, да? Всього на прилавку 6 яблук, у висоту в нас поміститься, наприклад, 3 яблука, у ширину поміститься нехай 7 яблук. Отже, у нас поміститься 7 на 3, 21. Нам потрібен тільки один ящик. Давайте ще раз запустимо задачу. І скажемо, що у нас рядів уже, наприклад, 10, така велика башня, то всього на прилавку 55 яблук. І скажемо, що в висоту в ящик поміщається 2 яблука, а в ширину нехай 5. То треба тоді нам 6 ящиків для того, щоб помістити. Да? 2 на 5 – 10, а 55, щоб помістити, нам потрібно укласти в 6 ящиків. 55 поділити на 10 буде 5,5, а нам потрібно ціле число. Так, наступна остання задача юні підприємці. В учнів було S гривень, пляшка з соком коштує price гривень, порожня пляшка коштує empty гривень. Складіть алгоритм, за яким можна визначити, скільки пляшок соку вип'ють учні, якщо вони повертатимуть порожні пляшки і на отримані гроші купуватимуть повні із соком. Так, отже, для того, щоб розрахувати цю задачу, нам потрібно наступне. У нас є сума на початку, тобто діти ж повинні були купувати за щось сок, да? Значить, спочатку у них гроші були. S дорівнює integer input, сума на початку. Далі йде price integer input, ціна соку, він же ж стільки-то коштує в магазині. Empty дорівнює integer input, це ціна порожньої пляшки. К дорівнює 0, ось це і буде наше, скільки пляшок соку змогли купити діти на гроші, які в них були, і на гроші, які вони повернули за порожні пляшки. Отже, while, поки наші гроші на місці, тобто сума на початку S буде більше або дорівнювати price ціни соку, то вони зможуть купувати сок. Да? То покупка буде дорівнювати S націло поділити на price, бо якщо десь щось залишається, нам не продадуть, да? Не вистачає 10 копійок, наприклад, на сок, уже ми його купити не зможемо. Отже, покупка дорівнює S ділиться націло на price. Наша сума там, наприклад, 20 гривень і 5 гривень сок. 20 поділити на 5, то ми 4 пляшки можемо купити. Print куплено, покупка. На початку купили стільки-то пляшок соку, от 4 я сказала. Далі ми від суми, яка в нас була на початку, віднімаємо покупка помножена на price. Покупка – це скільки пляшок ми купили, помножена на price – це по чому ми купили.
Далі до цієї суми ми з вами додаємо ті гроші, які ми виручили за здані пляшки. Наприклад, ми здали ось ці 4 пляшки по там 2 гривні. То нам повернули 8 гривень, і на ці 8 гривень ми можемо купити з вами іще 2 бутилки соку, правильно? То кількість бутилок К буде збільшуватись на плюс покупка, на 1. Принт куплено стільки-то пляшок соку. Запустимо цю програму і перевіримо, як вона працює. От я сказала, що, наприклад, у дітей на початку було, давайте 50 гривень. Ціна соку, скажімо, 10 гривень, то вони зможуть купити скільки на початку? 50 поділити на 10, 5 пляшок. Далі, скільки порожня пляшка коштує? Давайте, нехай буде 2 гривні порожня пляшка. То у нас буде куплено 5 пляшок соку. От 50 поділити на 10 буде 5 пляшок. Далі куплено одну пляшку соку, бо ми здали 5 пляшок по 2 гривні, це буде 10 гривень. Отже, ціна соку 10 гривень, куплено ще одну пляшку соку. Отже, всього куплено 6 пляшок соку. 5 плюс 1 дорівнює 6. Так, давайте ще запустимо якийсь приклад. Скажемо, що на початку у дітей було 200 гривень. Вони купили, ціна соку нехай буде 10 гривень, тобто вони купили 20 пляшок. Да? Порожня пляшка коштує нехай ці ж 2 гривні. Отже, куплено 200 поділити на 10 – 20 пляшок. Куплено 4 пляшки соку за здані пусті бутилки. Отже, разом вони купили 24 пляшки соку. Ось такі от, в принципі, нескладні задачі. Не забувайте оформлювати їх в презентацію. Обов'язково це має бути написано, що це за навчальний проєкт, хто його виконав, задачі, розв'язки задач, обов'язково відпрацьовки, які ви отримали. І давайте кожен із вас виконає дві задачі на 12 балів. Ну, звичайно ж, не забуваємо про оформлення. Це може бути дизайн якийсь презентації обраний, який вам там до вподоби подобається. Гарненький. Так, надсилайте ці презентації, а на наступному році ви будете їх показувати і отримувати за них оцінки. Все тоді, дякую за увагу, чекаю на ваші роботи. До побачення.